Ходи.
Що таке? Хто в хаті хазяїн?
Я вже хазяїн тут.
Дивись, як шию.
<coughs> Іди, от, іди звідси. <laughs> Да, вже я тут хазяїн.
Дивись.
Ой. А. О. Показує, що головний. Тут вже опускає. Да, головний, ти головний.
Заходь до нас.
Ей.
Біжи, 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 отак. Біжи, біжи, біжи. Ай, ти мій хороший. Ти мій хороший.
Ну, поспілкуватись треба.
Ну, у нього не вистачає цього спілкування.
Що нема гусей, то хоч з людьми поспілкуюсь.
Біжи.
Це вже він вам сказав добрий день, так?
Ага, да, так.
А вже на. Так, а ти киш. Будеш мене дразнить.
Юрі подобається.
Ходи, маненький, ходи, маненький сюди, ходи, маненький, ой, який маненький.